Майнкрафт — це гра з кубічною графікою та необмеженими можливостями. Тут можна будувати будівлі та їх руйнувати. Можна строїти различні будови, гарні та не дуже. У Майнкрафті є також і монстри. Це ендермен, монстр з Майнкрафту. Якщо його вбити, то із нього випаде його око. І за допомогою цього ока можна буде телепортуватись у місце, яке закинути це око. У Майнкрафті є монстри і окрім ендерменів. Це кріпер. Якщо його вбити, то із нього може випасти порох, із якого можна зробити динаміт, але з цього не випав. А це скелет. Якщо вбити його, то із нього випадуть кості, та, та ще із нього може випасти лук. А це зомбі. Якщо його вбити, то із нього може випасти гнила пліть. Та з маленьким шансом ще різні е, руди, золото та ізумруди. А це ендермени, вони дуже бояться води. У Майнкрафті є ще і інші виміри. Це вимір аду. Цікавий факт, якщо поставити соняшник, то соняшник завжди буде показувати туди, де буде кріпость. А це свинолюди. Якщо дати їм золото, то вони дадуть щось у відповідь, але треба трішки почекати. А це великі свині, вони водяться тільки у аду, з них падає свинина. Ось, поки ми вбивали свиню, то нам випали стріли. А зараз він дав нам зілля вогнестійкості. А ще є монстр, якого, на якого можна одягти сідло та у руці тримати вудочку з грибом, то цей монстр зможе нас катати. До речі, так можна кататися і на свинях. А якщо натиснути по екрану, тоді можна буде швидко-швидко їздити. До речі, цей монстр на суші буде вмирати. А це супер вежа, в якій є різні припаси, які можна забрати і потім обмінятися з звичайними людьми. Вони є у звичайному вимірі. До речі, свинолюдей є декілька видів.
Іфрит. Якщо його вбити і е, об'єднати з оком ендермена, то вийде супер око. Е, якщо його кинути тут, то нічого не станеться. А якщо його кинути у звичайному вимірі, то воно буде вказувати на е, напрямок порталу. Ось, бачите? Зараз я полечу по тому напрямку. Але летіти до того порталу дуже-дуже далеко. Тому легше буде зробити самому. Але так можна зробити тільки в е, творчому режимі. У виживанні так не можна зробити. Для того, щоб це зробити, треба взяти рамку порталу. Але я чогось не можу її знайти. Все, я вже знайшов. Ось так це виставляється. Ще для краси можна знизу розлити трішки лави під порталом. Тепер треба у ці рамки запхнути ока ендерменів. Їх потрібно дванадцять мінімум, бо ще коли будете шукати портал, можна пару штучок загубити. Я вже тут, у виживанні я про цей пройшов по мосту, який би я сам построїв. А це дракон. Його можна вбити з лука, але якщо попасти. Легше його вбивати, якщо спочатку зламати усі ось ці кристали. Зараз я вам покажу. Ось, можна ще знизу стріляти у них з лука, якщо у виживанні граєте, а можна теж у виживанні просто простроїтися до гори. Так, от зараз я влучу, все, влучив. Щас, зараз ще сюди. Так, я вже все зламав. Дракона можна вбивати декількома способами. Це з лука, якщо влучити мечем, коли він зараз буде тут пролітати, або ліжком. Якщо тут поставити кровать, то вона вибухне. І те ж саме буде у пеклі. Ось я вже вбив дракона, і з нього висипались такі е, кружечки опиту. І якщо зробити з діамантів стіл для зачарування, то можна зробити собі різні такі покращені речі. Ще можна добити ось так от яйце дракона. Ставиться під нього факел, потім ламається і воно випадає.
Ось так. Тепер я повертаюсь до звичайного виміру. Можна повернутися тільки так до нього. Це ось гарненько. Я вам забув показати найважливіше, як зробити інструмент. Треба зробити верстак із чотирьох досок. Потім ось так зробити, ось так зробити лопату. Ось так можна зробити собі кирку. Ось так можна зробити топор. Мотику. Так, отак меч. І зараз буде мотика. Ось так. Ось, ще можна зробити собі обладунки. Ось так можна собі зробити шолом. Ось так можна зробити. Так, ось так можна зробити нагрудник. Ось так металеві штані. А ось так зараз черевики. Ну, найважливіше, як пройти Майнкрафт, я вам розказав. Як зробити обладунки, я теж сказав. Е, ну, бувайте, але не забувайте ставити вподобайки. І дивіться на гарний світанок разом із півником. Зараз він підійде. Ось. Все, не заважаю.